Відкрити та розвивати бізнес під час війни – це ризик, утопія чи реальність? Самбірчанин Василь Медведюх на власному досвіді доводить, що це не лише можливо, але навіть зміг дати роботу своїм односельцям. У це важко повірити, але саме зараз чоловік не побоявся розширити найскладнішу справу – фермерство та виготовляє кращі в своєму районі сири.
Ми зараз знаходимося в сироварні, де виготовляється безпосередньо сир. От тут ми приймаємо молоко, ну, приходить з ферми. В повному стадії є всіх 30 голів і плануємо збільшувати до 50. Ну, до 20 тисяч 26-го року, десь так приблизно то буде.
Як це можливо, запитаєте ви? Легко та просто, буквально у 4 кроки в застосунку «Дія». І для цього навіть не потрібно брати кредит. Гроші дасть держава, і отримати такий грант може кожен за проектом «Є робота».
Людина не має мати заборгованостей по сплаті податків, якщо це працюючий бізнес. Людина не має мати якихось судових позовів по відношенню до неї віком від 18 до 65. І вона має мати кредитну історію хорошу.
Така програма діє вже 1,5 роки і реалізується через центри зайнятості. Це неймовірно, але лише на Львівщині протягом цього часу погодили майже 1700 заявок та дали людям грантів вже майже на 400 мільйонів гривень. І це ще не кінець року. У чому ж вигода для держави? У створенні робочих місць та надходженні податків. А умови проєкту для ветеранів та їхніх родичів взагалі чудові. І з вересня ними вже скористалися 3 десятки учасників бойових дій.
До 250 тисяч одне робоче місце, до 500 тисяч два робочих місця і до 1 мільйона може брати учасник бойових дій, але при умові співфінансування 30% і працевлаштування 4 осіб. Але для того тут треба ще, щоб і учасник бойових дій до того був ФОПом не менше як 3 роки.
Фермер Василь Медведюх каже, що грантові гроші від держави – це немов чарівна паличка для бізнесу. Від Львівського обласного центру зайнятості він отримав немало небагато, майже 250 тисяч гривень на нове обладнання. Ба більше, чоловік створив ще й 2 робочих місця, які в селі буквально на вагу золота.
Ми собі якісь обладнання придбали. За ті гроші, ну, відповідно, сплачуємо якісь певні податки, відповідно, люди на роботі мають, і нам поступово ми простіше є набагато. Такі проекти то дуже добре, щоб, ну, просто щоб і люди вірили в то, бо люди не вірять.
За грантові гроші Василь вже закупив спеціальні мати для корів та транспортер для прибирання хліву. Фермер пояснює, що це не лише вбереже поголів'я від хвороб, але й дуже зекономить час. А це прямий шлях для розширення бізнесу, а значить і сплати податків.
Корови, які високодійні, вони на бетоні, от йде розтел, вим'я, запалення вим'я. О, а зараз вже Буде краще. Тут буде ще гноєтранспортер, оцей, що ми по проєкті взяли. Вивозили ми один раз в день, ну деколи два, залежно там, але в загальному зараз буде просто викачив, на то місце ще можна 10 курів поставити по часі.
Львівщина має одні з найкращих показників з кількості людей, які започаткували або розширили свою справу на грантові гроші за програмою «Є робота». А на наступний рік плани у центру зайнятості ще грандіозніші, адже фінансування проєкту збільшиться у рази.
На другий рік уряд передбачив в цій програмі Державний центр зайнятості подвоєну суму коштів 3 мільярди 600 мільйонів. Це дуже важливо, і ми сподіваємося, що Львівщина так само, як в цьому році, буде в авангарді.
Євгенія Полікарпова, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.